Летіла зозуля з гори та в долину, та я сіла ковати коло мотину, та я сіла ковати.
Хай буде. Бог дає нам власть. Уся власть від Бога. Один Бог, один цар.
Люди добрі, та невже ми не проживемо без російського самодержця? Свою власть визнавати треба.
Запам'ятай раз і назавжди. У робочого і доброго хазяїна уся земля гарна. А якщо ти землю називаєш непотреб, то ти і є той настоящий непотреб.
Летіла зозуля з гори та в долину, та я сіла ковати коло мотину, та я сіла ковати коло мотину.
Шановні учениці, життя міняється.
Хоча ви ж не наших, не пролетарських кровей, ви ці духовенство.
От я щасливий був. Працював тяжко, нікого не чіпав. А от вони прийшли до мене і скривдили. За що?
Я йду на війну.
На війну? І за кого ти будеш воювати?
За УНР. За свою країну.
Живи так, щоб не вклонятися нікому, крім Бога. На себе надійся. Землі своєї не цурайся, а з людьми будь щедрішим, ніж я був.
Тату.
А ми ще поживемо. І поля наші для нас родитимуть.
Летіла зозуля з гори та в долину.